Доброго ранку!
Доброго ранку, Анна.
Отже, якість мобільного зв'язку сьогодні тема нашої розмови, тому що це те, з чим ми стикаємось кожного дня. І дуже часто так трапляється, що зв'язок пропадає в самий найвідповідальніший момент. З чим це пов'язано?
Взагалі, то якість зв'язку – це декілька параметрів. Це швидкість встановлення з'єднання, коли ви телефонуєте, має з'єднати дуже швидко. Це покриття як на вулиці, так і всередині приміщень.
Ну, а яка зараз взагалі ситуація з покриттям в країні?
Ситуація в мережі нашого оператора, це Kievstar, вона одна із найкращих у світі. Взагалі, світовий лідер по виробництву обладнання компанія Ericsson для стільникових мереж, на обладнанні якої побудована наша мережа, безпосередньо визнає мережу Kievstar однією із найкращих едж-мереж у світі. Так, на жаль, у нас все ще немає можливості надавати нашим клієнтам послуги із, у стандарті третього покоління ю ем ті ес три джі. І ми сподіваємося, що держава кінець кінцем все ж таки вирішить це питання, і національний регулятор проведе конкурс на те, щоб ми могли надавати кожному другому абоненту України таку технологію.
Дуже часто люди переживають, що базові станції розташовані біля їхніх будинків. Чи справді це загрожує здоров'ю?
Абсолютно ні, тому що якщо оператор є відповідальним, а ми є таким оператором, ми встановлюємо наше обладнання у жорсткому відповідності до усіх е, необхідних вимог, які є за нашим законодавством.
Тож можна спокійно жити, так?
Так.
Е, ще одна стандартна ситуація, коли мережа перевантажена. Ну, це дуже часто трапляється в святкові дні. Як ви з цим боретеся?
Як ми боремось? Взагалі-то святкові дні, наприклад, Новий рік – це випробування для усіх мобільних операторів у світі. Наведу приклад. Кількість дзвінків у цей, у цей період, вона зростає у три рази, а кількість смс-повідомлень у десять та п'ятнадцять разів. Ми вже починаємо готуватися до Нового року. Ми застосовуємо додаткове обладнання, робимо більшу ємність нашої мережі, перемикаємо непріоритетні сервіси у той режим, який вони можуть попрацювати, обле-, такий полегшений режим, і надаємо максимально більшу можливість для передання голосу та передання текстових повідомлень і, відповідно, даних, тобто доступу до інтернету.
Ну, і повертаємось до важкодоступних місць.
Угу.
Як там налагоджується зв'язок?
Налагоджується силами е, наших співробітників. Взагалі-то в нас працює тисяча двісті людей, які займаються технічним сервісом нашої мережі. І зв'язок від Kievstar є і в Буковелі, і на Тростяні, і в, на Говерлі, і в Айпетрі. У нас є станція унікальна на острові Зміїний. У нас є станції, які ми встановлюємо спеціально у відкритому морі на морських платформах, які там розташовані.
Добре, ну і давайте підсумуємо. Тож, які критерії якісного зв'язку і якісного обслуговування?
Критерій простий, щоб ви не замислювались над тим, чи дійсно якісно працює мережа. Це як гаряча вода в крані. Вона просто повинна бути. І для цього ми і працюємо. Щосекундно по мережі Kievstar встановлюється шістсот з'єднань між людьми. Якщо порахувати щоденно, скільки, скільки ми передаємо обсягу голос, мобільного голосу, це майже сімсот сорок років розмови однієї людини. Це щоденно. тридцять три мільйона вхідних дзвінків приймає наш кол-центр, де працює тисяча двісті наших співробітників. Ми дуже багато вкладаємо для того, щоб мережа працювала на відмінно. І загальні інвестиції в нашу мережу становили за п'ятнадцять років понад три мільярди доларів.
Дякую. Ну що ж, я бажаю, щоб мобільний зв'язок нас ніколи не підводив. Дякую за розмову.
Дякую вам і телефонуйте більше, не хвилюйтесь.
Спасибі.